Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Многокутник або багатокутник – це фігура, що складається з декількох точок, що не лежать на одній прямій, і відрізків, що з'єднують їх попарно. Кожний багатокутник має однакову кількість сторін, вершин, кутів. Це п'ятикутники. П'ятикутник має п'ять сторін, п'ять вершин та п'ять кутів. Це шестикутники. Шестикутник має шість сторін, шість вершин та шість кутів. Це семикутник має сім кутів, сім сторін та сім вершин. Це восьмикутник має вісім вершин, вісім кутів та вісім сторін. Це дванадцятикутник має дванадцять кутів, дванадцять вершин та дванадцять сторін. Многокутники мають кути, вершини та сторони. За якою ознакою многокутники об'єднані в групи? Скільки кутів, сторін, вершин має шестикутник? А восьмикутник? Розгляньте другу фігуру справа. Скільки сторін, вершин має цей многокутник? Назвіть його. Розгляньте третю фігуру справа. Назвіть цей многокутник. Назвіть порядкові номери п'ятикутника та шестикутника. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!